Усім привіт, дорогі друзі! Дуже давно ми з вами не бачились на цьому каналі. Я дуже радію, що всі, хто зараз дивляться це відео, дочекались. І хочу повідомити, що я буду намагатись повертатись на канал. І вирішила розпочати з такого лайтового відео, де я буду розпаковувати подарунок, бо я вирішила взяти участь у такому, не знаю, як це називається, марафоні, флешмобі, буктюб-сюрприз серед букблогерів на Ютубі. Ми обмінюємось подарунками. Я не знаю, від кого цей подарунок. Це був такий таємний Санта, можна так сказати. От, сьогодні мені прийшов цей подаруночок, і я вирішила, що я все ж таки зніму відео, порадую себе, порадую вас контентом. Бо, як ви знаєте, в моєму житті відбулася жахлива подія, і я довгий час не могла повернутися на канал. Але я знаю, що моя мама хотіла одного. Вона просила мене і запевняла мене, що я маю продовжувати жити, я маю повертатись на канал, і я маю продовжувати свою творчість, працювати далі, незважаючи ні на що. І я впевнена, що вона бачить, як я стараюсь продовжувати жити. І дуже сподіваюся, що вона мною пишається. І сподіваюся, що надихну своїм прикладом людей, які знаходяться, можливо, в схожій ситуації зі мною, також своїх близьких, брата, сестру, батька, на те, щоб хоча б намагатись радіти, радіти подарункам, радіти життю і намагатись якось потроху до нього повертатись. Хоч і складно, хоч і боляче, але насправді боляче мені буде постійно. Тому я просто буду вчитись жити з цим болем і намагатись знаходити, чому радіти, та знаходити натхнення в цьому житті, щоб порадувати мою маму в першу чергу, тому що я впевнена, що вона бачить, що вона все одно поруч, що вона хоче, щоб я робила це. І, власне, я хочу подякувати усім вам за підтримку, за те, що ви всі були поруч, хоч і через екран, через соцмережі, всі мене підтримували, я вам всім дуже вдячна за це.
За всі ваші слова, можливо, комусь я не відповіла в інстаграмі, в телеграмі та будь-де, бо просто було дуже багато повідомлень. І самі розумієте, в якому стані я була перший час особливо. Тому, вибачте, якщо я комусь не відповіла, я всі ваші повідомлення читала і ваша підтримка просто шалена. Дякую всім вам. І давайте перейдемо до все ж таки розпаковки подарунку. Я сподіваюся, що ви не чуєте тут на фоні хтось хрустить, хрумтить, бо це Балу їсть смаколик. Я його вирішила зайняти чимось, бо мені вже дуже важко знімати з ним. Він величезний, я вам потім його покажу, наскільки він змінився з останнього відео, яке я знімала, де я його тримала ось так на ручках, такого малесенького. І як він виглядає зараз, це просто небо і земля. Зараз я не буду його чіпати, бо якщо це зроблю, він не дасть нам розпакувати подарунок. Я, в принципі, не впевнена, що він дасть це зробити, як почує, що щось тут шурхотить. Тож, давайте відкривати. Чесно, я не знаю, від кого цей пакуночок. Я бачу тут дуже гарні наліпки. Я знаю, що цей пакунок приїхав мені з Полтави. Тут написано, що це від Богдана. Але, якщо чесно, я не знаю. Можливо, хтось інший відправляв подарунок, або я просто не знаю, хто це. Давайте все ж таки відкривати. Бо мені Настя Сабадах, яка займалась розподілом подарунків, написала, що моя дарувальниця подарунку зрозуміє, якщо я не буду знімати відео з розпаковкою, тобто це мала бути дівчинка. Тож давайте подивимось. Ух ти, як гарно запаковано! Подивіться. Клас! Я в шоці. Дуже гарно запаковано. Що ж, почнемо з листівочки. Так, це від дівчинки. З нею я ще не знайома, судячи з початку цієї листівки, рада трохи ближчому знайомству. Сподіваюся, що із книгами та іншими подарунками я вгадала, і вони подарують дрібку різдвяної магії та атмосфери. Бажаю тобі більше посмішок, добра, хороших спогадів, розвитку твоєму блогу, продуктивних співпраць, крутих книг і вдячних глядачів. Дуже тобі дякую, Аня. Анна Book Diary. Ніби так, ніби я правильно прочитала. Дуже тобі дякую за такі побажання. Я обов'язково відмічу тебе, знайду твій канал і виправлюсь, будемо ближче знайомитись. Ще одна листівочка. Щедрого Нового року та світлого Різдва. З любов'ю, видавництво Старого Лева. Тут вірш. Дуже мило. Так, тут ось таке блискуче. Клас. Покладу тут під ялиночку.
Балу. Балу почув. Давайте я вам його одразу покажу. Іть, іть. Божечки, божечки, який же ти великий став. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що він вже не вміщається в екран. Він дуже великий. Зараз я вам спробую його підняти, показати. Осьо, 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 осьо. <laughs> Він важить вже 15 кілограм. Коротше, дуже великий пес. Він росте не по годинам, він росте просто кожну хвилину. Я не знаю, коли це зупиниться. Я не розумію, якої ваги та якого зросту він взагалі буде, тому що йому зараз 4 місяці. І він вже, я його ледве витримую на повідку. Він дуже важкий, він такий масивний, сильний, у нього дуже великі лапи. У мене є підозра, що це все ж таки батько Алабай. Тому, <laughs> не знаю, побачимо. Власне, до подарунку. Цукерочки, таке я обожнюю. Ух ти! Я таке не пробувала. Це печиво, молочний шоколад, карамель з кавою. Будемо пробувати. Так, якийсь бачу конверт. Тут все так гарно запаковано. Мені трошки соромно, бо коли я запаковувала подарунок дівчині, яка мені потрапилась, я так не запакувала. Вибач, Оля, якщо ти дивишся, мені дуже шкода. Чесно, у мене був такий настрій, що я дуже вдячна собі, що я взагалі дійшла до магазину та купила подарунок. Я дійсно хотіла тобі зробити приємне і сподіваюся, що в мене вийшло. Так, стікери. Клас. І ось такі теж штучки. Це у нас теж ніби стікери. Це у нас також стікери для книжок. Можна тут щось писати, відмічати з солодощами. Мені подобається. Далі тут якась коробочка. Така гарна. Упс. Я так люблю подарунки, якби ви знали. Це просто вау. Дякуємо, що обрали нас. У, це свічки! Боже, я обожнюю свічки. Цитрусова насолода. О, це вау. Я ніколи не чула ось саме такого аромату свічки. Завжди цитрус пахне все одно солодко, а тут прям свіжий якийсь. Вау, мені дуже подобається. Зараз цю свічку я запалю. А тут ванільна карамель. Блін, це дуже класно. Що це? Що це за бренд? Потім перейду по QR-коду, що це за сторінка. Вау, мені дуже подобається. Смакота. Так, це для Балу, йому сподобається.
Далі бачу горнятко. Таке різдвяне. Так, як воно? Як воно? <laughs> Подивіться. Яка милість. Мені подобається. Балу, тобі подобається? Моє сонечко. На тобі оцю штуку. Гризи. Так. Далі. Клас, я бачу, це крабик для волосся. Я хотіла такий у вигляді метелика. Балу, дивись, ти такий згриз мені минулий. У мене був такий пластмасовий, а це вже такий залізний. Балу його не пошкодить, я думаю. Гляньте, як гарно. Блищить. Одягну його одразу після зйомки. Так, далі. Далі тут у нас ще ось такий пакуночок. Щось таке, не розумію. Щось і не м'яке, і не тверде. Так. Балу, тобі цікаво, що тут? Ух ти! Це новорічні прикраси для ялинки? Балу, тримай, це тобі гризти, гризи. А це мені. А це мені? Вау! Дід Мороз. Так, Дід Мороз. Дивись, дивись. <laughs> Ми повісимо з тобою разом його. Давай. Давай ось сюди, на більш таку міцну гілку, бо я в цьому році обрала таку ялиночку, знаєте, не до ялинку, <laughs> бо просто Балу знищить все на своєму шляху. Упс, упс, упс. Ну, я потім більш міцно перевішу. Так, і це у нас друга іграшка. Діставайся, діставайся. Клас. Це так, солдатик ніби з казки про, як його? Лускунчик? Не пам'ятаю, ну ви зрозуміли. Так, давайте цю знімемо. Тут так повісимо. Гарно, гарно. Цю я потім повішу. Так, і переходимо, я так розумію, до найцікавішого, до книжки. До книжок. Тут декілька. Перша книга. О, цікаво, щось тоненьке.
Що це може бути? Уявлення немає, що це може бути. Балу біжить, біжить, просто мчиться. Так, щось рожеве. Клас! Я знаю, що це, про таке не говорять. Я хотіла цю книгу, я тільки вчора її додала у вішлист. Як це сталося? <laughs> Вау! Патріція Локвуд, про таке не говорять. Я бачила цю книгу на каналі у Аліси Pickwick Papers, і мені дуже сподобався її відгук, і я вирішила, що я дуже хочу прочитати цю книгу. Дивіться, яка вона гарненька. Тут буде щось про соцмережі, про якісь такі речі, про які не говорять прямо, можна так сказати. Я прям дуже хотіла цю книгу. Клас, вау, супер! І ще одна книга є, я в шоці, вона така вже побільше. Ну, що я там щупаю, я не знаю, що це. <laughs> Так. Відкриваємо. Це, напевно, це Крісмас Крихітко. Я хотіла це, я хотіла це. Так. Клас! Вау! Я дуже хотіла цю книгу. Я дуже сумнівалася, чи купувати її, чи ні, бо я бачила її в книгарні «Ніша», я її взяла вже до рук, а потім думаю, блін, ні, вона є в моєму віш-листі, напевно, я не буду її купувати, почекаю. І ось. Я люблю такі історії, я, чесно кажучи, не знаю, про що ця книга, але це видавництво Рідбері, і ніби вони видають якусь таку підліткову літературу. Я люблю різдвяні книги. У мене цього року серед різдвяних покупок тільки одна «Різдвяні кружляння» від видавництва «Віват». Тому я дуже рада, що в мене з'явилася ще одна історія. Можливо, десь там у січні чи колись там у мене з'явиться різдвяний настрій. Цього року я навіть не знімаю влогмаси, як ви бачите, по зрозумілим причинам. Але, можливо, у мене з'явиться натхнення, і я все ж таки прочитаю щось різдвяне. Цікаво, цікаво. Що тут взагалі розповідається? Фінлі лишень хотіла зробити рідне містечко Крістмас привабливішим для туристів, тому трішки перебрехала, коли вносила зміни до сайту. Однак вона й уявити не могла, якою катастрофою це обернеться. У Крісмас приїжджає її зарозумілий однокласник Артур, Разом зі своєю тітонькою, який планує показати справжнє американське Різдво. Та оскільки святкування в місті геть не таке масштабне, як обіцяно на сайті, Фінлі мусить терміново вигадати розваги для гостей, аби знову не сісти в калюжу. І це все на тлі проблем у родині заради найкращої подруги і утоми від першого і, напевно, останнього семестру в елітній академії. Тож чим закінчиться це шалене Різдво для 16-річної Фінлі? Я люблю такі історії, вони романтичні, вони легкі, де можна посміятися, можливо, трішки поплакати та просто попереживати разом з героями, не напружуючи свій мозок, не напружуючи своє серце, бо я зараз майже нічого не читаю. Буду чесною, я нічого не читаю. Вчора почала книгу Колін Гувер, прочитала 2 сторінки і заснула. У мене зараз організм реагує просто на книги сном і на все. Я тільки торкаюсь подушки головою, все, і вирубаюсь. Напевно, так організм бореться зі стресом або не знаю. Тому я буду пробувати читати. Я дуже-дуже вдячна моїй дарувальниці за такий неймовірний подарунок. Мені дуже приємно. Дві книги, які я хотіла з мого вішлиста. Купа ще додаткових подарунків, ці прикраси, свічки, горнятко, взагалі все. Я просто в захваті. Дякую тобі, Аню. Я обіцяю, що я обов'язково тобі напишу особисто і подякую тобі ще раз. І я сподіваюся, що вам теж сподобалось це коротесеньке відео, в якому, в принципі, <laughs> нічого такого майже книжкового не було, але я дуже хочу зняти цього року, принаймні, ще одне відео про найкращі та найгірші книжки, які я прочитала. Я прочитала всього на даний момент 60 книжок у цьому році. Є все ж таки найгірші і найкращі, я хочу зняти цей топ. Просто зрозуміла, що тут на квартирі немає жодної книги, яку я можу вам показати, тому мені потрібно поїхати до будинку, їх забрати, зняти гарне, красиве відео, підготуватися до нього, бо я не хочу так на тяп-ляп знімати. Тому я обіцяю вам, що все ж таки я його зніму, просто трішечки пізніше, вже ближче до кінця року. Підготуюсь ретельно, наберусь сил і буду знімати. Я сподіваюся, що ви чекаєте все ж таки, бо я пообіцяла в інстаграмі, що я повернусь і все одно не повертаюсь. Це буде така, знаєте, розкачка мене на зйомку. Я вже забула, де мій штатив, де мій мікрофон, як взагалі встановлювати кадр, тому не судіть строго. Все, на цьому все. Я сподіваюся, що у вас все добре в родині, в житті, в коханні, в здоров'ї, у всьому все добре. Я вас дуже люблю, всіх обіймаю і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!